Є знижки до Дня Незалежності на Декатилен п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Детоксил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Сусіди описували їх як тихих та нормальних. Малолітні діти навчалися в міжнародній школі, а сама родина була ніби зразковою. Але в секретній схованці свого холодильника вони зберігали банкноти на понад сто тисяч євро. Роками вибудовували брехливу історію і шпигували за європейськими органами по регулюванню енергетики. Цю скандальну історію в усіх подробицях публікує видання The Wall Street Journal. Це Людвиг Гіш і Марія Муньйос, а якщо точніше, подружжя Анни та Артема Дульцевих. Вони почали будувати свою легенду ще у дві тисячі дванадцятому році в Аргентині. Назвалися переселенцями з Уругваю і Мексики, подали документи на громадянство та поселилися у Буенос-Айресі. У Словенію переїхали у дві тисячі сімнадцятому році, бо з цієї країни легко їздити по всій Європі, щоб збирати розвіддані. Законспіровані співробітники російської зовнішньої розвідки вдало провадили свою діяльність більше десяти років. Їх викрили двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, коли пара вчергове полетіла до Аргентини. Тоді до словенських спецслужб надійшов лист від союзної країни з порадою їх перевірити. Саме тоді конспірація родини Дульцевих почала сипатись, як картковий будинок. За ними стежили по всій Європі. І дуже швидко виявилось, що галерея Марії Муньйос та ай ті-стартап Людвіга Гіша підставні. І нібито переселенці з Уругваю і Мексики ніколи навіть не були у цих країнах. Головною причиною затримання подружжя стало їх шпигунство за агентством з питань співробітництва енергетичних регуляторів, що базується в Любляні і координує європейський ринок електроенергії і природного газу. п'ятого грудня, майже через рік після стеження за парою Муньйос і Гіша, затримали. Подружжя довго не йшло на співпрацю з правоохоронцями, але у підсумку визнали себе винними. У Словенії пара перебувала під вартою більше двадцяти місяців. Деякі експерти і видання The Wall Street Journal писали, що їх можуть посадити більш ніж на вісім років. Але замість того, щоб отримати повноцінне покарання, тридцять першого липня суд виніс вирок – депортація. А вже згодом родина Дульцевих була у списку обміну полоненими. Але дивний і навіть дещо моторошний факт у цій історії, що діти шпигунів Дульцевих, які летіли в одному літаку з вбивцями і іншими героями Росії, тільки там і дізналися, хто насправді їх батьки, та вперше почули російську мову. Про це заявило видання Reuters з посиланням на речника Кремля Дмитра Пєскова. Нині російські пропагандисти готуються робити з цієї пари зірок і відданих героїв, а дітей, які донедавна не знали про цю країну нічого, готують до нового життя.